Друзі, вітаю! Слава Україні! Ви на каналі Сир назавжди. Я Максим Залізняк. Наш канал розповідає про секрети технології виготовлення продуктів харчування, трішки піднімає завісу над тим, що насправді ви несете собі до рота, собі і своїм дітям. Ну, по-перше, ми з вами підсумуємо результат обговорення, в яких продуктах американських чи українських більше-менше хімічних додатків. І по-друге, завтра, от в середу, 19 числа, я запрошений модератором одного з питань, а саме молочна сировина в Україні, питання її ціни, доступності і, увага, використання імпортної сировини. Мова йде про ту саму молочну конференцію, конференцію молочників, яку я анонсував в минулому випуску, Milky Forum. Milky Forum 2022 відбудеться в Фавор Парк Отелі 19 жовтня, тобто завтра. Дивіться, з точки зору допомоги армії, якщо небагато коштів, але хочете особисто допомогти, дуже актуальні навушники. Дивіться, у мене друг вернувся з-під Бахмута, із 100 чоловік 63 повернулось, більше половини контужено. Решта героїв залишилися під Бахмутом. Є дві моделі цих наушників активних. Так, одна, скажімо так, одні наушники заходять під каску, якщо каска з вухами, інша, в принципі, не вимагає, якщо каска така от коротенька, така як у спецназу американського, да, ті, що там по пустелі, буря в пустелі бігали, то там ці навушники, вони, в принципі, ніби продовжують каску. Це досить недорого, але завдяки цьому наші бійці не будуть контужені. Це раз. Друге, дивіться, якщо ви не можете купити обладнання якесь, там, не можете перерахувати гроші, ви завжди можете допомогти пораненим в воєнних шпиталях і госпіталях України. Не повірите, із нашого власного досвіду, це надзвичайний внесок в нашу спільну перемогу. Тепер до випуску. Зокрема, так виглядають навушники, бачите, в коробці, це я на Амазоні замовляв, ті, що підходять для укороченої каски. А для того, що довга така з вухами, прийшлось замовляти через групу своїх колег. І так, щодо різниці кількості домішок різних хімічних, в тому числі в американських і українських продуктах. Я мав можливість буквально 3 місяці назад, коли відвозив сім'ю, сина і дружину до брата в Америку, поїздити по продуктовим магазинам Нью-Йорку, Лонг-Айленду, і хочу вам сказати, да, по-перше, треба читати етикетку, я вам кожного разу це Нагадую, і дійсно домішок більше там. З одного боку. З іншого боку, звичайно, для різних верств населення існують не просто різні продукти, а продукти різної цінової категорії. Як правило, не завжди, але як правило, більш дорогі продукти містять менш домішок. В той самий час, коли Радянський Союз не міг ніяк вирішити свою харчову програму, пам'ятаєте, продовольственна програма, з'їзд партії приймав і кожного разу от не виконували її. Один з американських президентів, це вже легендарно стало, зібрав найкращих вчених своєї країни, найкращих, скажімо так, мізки країни, і задав їм одне просте питання. Скажіть, будь ласка, яким чином я, як американський президент, маю забезпечити всіх американців доступними продуктами харчування? Як? Легенда стверджує, яку, до речі, розповідають як реальний факт, що через кілька днів обговорення було прийнято рішення єдине. Американський уряд завжди буде різним чином дотувати або стимулювати вирощування одного компоненту – кукурудзи. Але цей компонент, він стоїть скажімо, внизу харчового ланцюгу. В харчовому ланцюжку внизу кукуруза. Буде багато кукурузи, буде багато м'яса свиней, не знаю, буде багато м'яса корів, бичків, буде багато курятини, буде багато яєць і так далі і тому подібне. Тому було ініційовано цілу низку законів, які закріпили на законодавчому рівні, скажімо, преференції для кукурудзи. А саме, я був шокований, сподіваюсь, ви цього теж ніколи навіть не чули, що згідно з постановою американського уряду, кожна літр, кожний галон американського бензину має обов'язково містити якусь частину, суттєву частину спирту, виготовлено з відходів кукурудзи. Крапка. До речі, можете на це звернути увагу, і ви побачите, що в Америці, скажімо так, октанове число бензину із-за цього, воно нижче, ніж в Європі. Наприклад, в них в принципі немає бензину 98-го. Отака цікавинка. Я не розповів вам детально, я не юрист, які саме закони прийняті, але якщо ви візьмете пляшку Кока-Коли, куплену в Європі, і пляшку Кока-Коли, куплену в Америці, ви обов'язково помітите мінімум одну різничку. А саме, в кожній пляшці американської Кока-Коли, до речі, і Пепсі-Коли, інших напоїв, обов'язково буде міститися збагачений кукурудзний сироп. Ви побачите надпис High Fructose Corn Syrup в кожній пляшці. В кожній. Можна ще довго розповідати про американські програми підтримки вирощування кукурузи, скажімо, забезпечення недорогих продуктів харчування для американців.
От, але я хочу зробити один висновок. Ті невігласи українські, які розповідають нам про те, що держава не повинна взагалі втручатися і регулювати власну продовольчу безпеку, вони реально невігласи і барани. Це моя точка зору, і я її міняти не збираюся. Звичайно, м'ясо-м'ясо. Багато кукурузи, багато кормів, багато молока. А саме про молоко ми з вами говоримо найчастіше на нашому каналі. Тож пропоную глядачам обговорити, яким саме чином після війни, після нашої перемоги ми зможемо зробити з України державу, в якій найдешевші і найбільш якісні продукти, як мінімум для власного населення і для експорту. І підсумовуючи обговорення питання про американські продукти і додатки в них, так, найбільше Ігор Почепецький близький до істини, на мій погляд, суб'єктивний, а саме він написав нас: «Вітаю, дякую за роботу. З приводу домішок. За вимоги повторюваності, однаковості продукції американських технологів, можливостей більше у виборі домішок». Так, саме так, пане Ігор, саме так, шановні глядачі. Оскільки якість – це однаковість і повторюваність, і це критерій, який, скажімо так, давить на технолога, то чим більший арсенал технологічних інструментів, обладнання і в тому числі додатків він може використати, тим він вважає, що його рівень вищий і він забезпечує вищу, вибачте, за нашим визначенням, якість. Тому українські продукти відрізняються від американських хоча б тим, що доступність оцих самих домішок за рахунок того, що американська промисловість більш інноваційна, він просто вищий. І американці застосовують більше того, що доступно їм і недоступно на сьогоднішній день українцям. От і вся цікавинка, вся різниця, все питання. Пане Ігор, на вас чекає традиційний подарунок. Повідомте, вибачте ще раз, на нашому сайті Золотої лінії ваші координати, адресу нової пошти. А я приступаю до завершальної частини. А саме, що я хочу розповісти своїм колегам завтра. А ви слухайте сьогодні. Перша фундаментальна річ. Будь-яка українська молочна компанія оперує одночасно на двох ринках. Ринку заготівлі молочної сировини і ринку продажів готових молочних продуктів. Крапка. Друга теза. Прибуток молочного бізнесу за останні 20, а то й 30 років до війни, він складався з двох частин, а саме прибутку, який компанії заробляли на ринку заготівлі молочної сировини, і прибутку, який вони отримували від переробки молочної сировини і продажу готових продуктів. Таким чином, Поки ціни на молочну українську сировину залишалися низькими по відношенню загальноєвропейських чи загальносвітових, компанії українські були зацікавлені і замотивовані на те, щоб розвиватися в напрямку збільшення потужностей переробки, а не якості чи глибини цієї самої переробки. Не в напрямку інноваційного розвитку, а в напрямку збільшення самих обсягів, нехай за рахунок самих дешевих і, можливо, не самих інноваційних технологій. Прекрасною ілюстрацією цієї ситуації є пастка російського ринку, на який певний час експортувалося більше половини сирів і сирних продуктів, які взагалі в Україні випускалися. А за рахунок обмежених вимог до якості цієї продукції, власники бізнесу, молочні компанії були зацікавлені в збільшенні обсягів переробки сировини і збільшенні обсягів виробництва продукції, а не зафокусовані на якості цієї самої продукції. Як факт, на початок війни ціни на молочну сировину в Україні практично досягли середньоєвропейських відміток, а в деякі періоди почали навіть перевищувати ці самі цінові рівні. Після 24 лютого, після початку вторгнення російських фашистів до України, було зруйновано більше господарств навіть, чим молокопереробних підприємств. Молока стало набагато менше, але ціна, як не дивно, якщо ми говоримо про валютну ціну, вона впала, знов сформувавши ту саму демотивуючу ситуацію, при якій українська сировина дешева, найпростіші сухе молоко, масло чи сири невисокої якості продукти стали цікаві для європейського ринку за рахунок своїх демпінгових цін і нічого іншого. Цей потік недорогих українських молочних продуктів хлинув прямо в Європу. Якщо говорити про те, яким чином вона продається, то вона продається або дешевше за ту саму польську на 10-20%, або навіть різним чином її фальсифікують, наклеюючи польську етикетку і продають як польську, не знаю, там литовську, словацьку і так далі. Таким чином, говорити про розвиток лояльності в Європі саме до українських продуктів сенсу нема жодного. Ну і нарешті, хто про що, а лисий про гребінець, так і я. Єдиний варіант довготермінової стабільності, стабільного розвитку, вибачте, в галузі молочній Україні є вихід на транснаціональні ринки не тільки готової продукції з продажів, так, а і сировини. Ваш покірний слуга на сьогоднішній день приймає участь на підприємстві в Польщі в переробці тисяч тонн сировини щомісяця, які мають величезну частину імпортної складової, тобто сотні, там півтисячі тонн сировини з Прибалтики, з Англії, з Франції, з Голландії у вигляді концентрованого молока, молочних сумішей, навіть сухого молока. Тобто, як тільки українські молочні комбінати зможуть, переробляючи доступну сировину з загальноєвропейського ринку, а не тільки українського, бути рентабельними і прибутковими, тоді наступить щасливе благоденствіє для всіх, тоді працівники не будуть втрачати робочі місця, а ринки збуту для українських підприємств, вони розширяться до рамок всього світу. Чого я, власне, зичу собі, вам, всій молочній галузі, і на цьому прощаюсь. Всього найкращого, слава Україні, слава героям і капзда фашистській федерації. До зустрічі!